Що ж, зараз буде найскладніше розповісти, а головне передати всі ці емоції, які викликало у мене це крісло. Ви якраз його і трохи бачите, це Hator Darkside. Це, як на мене, найкраще середньобюджетне ігрове крісло. Ідей для цього відео було одразу декілька. По-перше, ви всі прекрасно знаєте, що сучасний світ сидить перед комп'ютером, принаймні в моїй бульбашці. І взагалі байдуже, граєте ви чи працюєте, ви все одно сидите перед монітором. Особисто для мене це дуже важливо, адже більшість часу доби я проводжу саме за комп'ютером, на якому я і працюю, і граю. По-друге, в мене вже і так зібрано весь сетап із девайсів від Hator. Це клавіатура, мишка, килим, то вже можна підібрати і крісло. Купляв я це крісло за свої гроші, тож якщо ви будете писати Андрію, напиши, що це крісло повне лайно, то я так і відповім, що це крісло повне лайно. Якщо що, то це байт на коментарі. Почнемо з коробки і комплектації крісла. Сама коробка доволі величенька і важить десь 20 кг. Коли ви відкриваєте, то одразу перед вами величезна з розміром в коробку гарантія та догляд, а на іншій стороні інструкція, як зібрати це крісло. Я сподіваюся, якщо не дай Бог якийсь гарантійний випадок і станеться, то не треба буде показувати той величезний папірець. Збирається все дуже легко, але я був би не я, якби не були маленькі проблеми з ручками. Мені трохи довелося перекрутити ближче до крісла, бо трохи проблематично в'їжджав стіл, а так все нормально. До речі, хочу додати ще пару слів щодо цих бокових накладок на кріслі. Ось ці нижні, які ви бачите, де ховається кріплення до спинки, кріпиться доволі непогано, а фіксується це все гвинтиком. Верхня частина кріпиться за допомогою магніту, і це спочатку здавалося мені доволі дивно, адже на одній стороні трохи завеличкий зазор. Раніше, якщо не помиляюся, можете мене потім виправити в коментарях, все це також кріпилося на гвинтиках. Головне, яка різниця між Darkside і Darkside Pro? В цілому, на мою думку, різниця мінімальна, але якщо полізти в деталі, то в деяких місцях трохи більше алькантари замість екошкіри, як на мене, це плюс. Тип механізму в моїй Butterfly в Pro Multiblock. База тут пластик та метал, і підлокітники у мене 2D, там 3D. І в цілому то крісло трохи більше на 2-5 см в деяких місцях і важче на 3 кг. І так, щодо дизайну і матеріалу крісла, в основному тут еко-шкіра зі вставками алькантари, як на мене, це дуже класно, до того ж стримано, як для ігрового крісла, без усіляких червоних або інших яскравих кольорових вставках. Алькантару ви можете побачити тільки на оцих бокових бортах, мені це одразу сподобалося, і я одразу поставив це крісло, скажімо так, у пріоритет. Якщо для прикладу я це крісло забруднюю, вже один випадок такий був, то все легенько витирається або серветкою, або тряпкою, або рукою. З алькантарою поки такого випадку не було, і я сподіваюся, і не буде, але я думаю, якісь плями да й залишаться. Щодо зносостійкості, я цим кріслом користуюся майже місяць і сиджу доволі довго. Як бачите, мала деформація вже є, але сподіваюся, на цьому і залишиться. Мені дуже сильно подобається, як це крісло виглядає, все таки Total Black, і, до речі, на спинці можете побачити маленький прапор. Не сильно кидається в око, але його видно, і це класно. Запрошую тебе приєднатися до мого Telegram-каналу, там дуже багато цікавих новин зі світу технологій, ігор і багато всього іншого.
Наша аудиторія потроху зростає, тож і приєднуйся і ти. І також запрошую тебе приєднатися до спонсорів мого YouTube каналу. Навіть найменший рівень допоможе мені значно покращити якість відео. Дуже дякую, якщо ти це зробив. Каркас крісла повністю металевий, хрестовина пластикова, хоча спочатку думав, що це метал. Колеса середні, їздять нормально, ніякого механізму гойдання тут немає. Єдине, що ви можете відрегулювати, це спинку, яка відкидається на 170 градусів. І ось тут, коли ти відкидаєш спинку, в саме раз ось ці подушечки, до речі, вони також з алькантари. І ти вже лежиш ніби в ліжку. Залишилося тільки закутитись в одіяло, взяти гарячий шоколад або какао і дивитися якісь класні фільми. І, до речі, новий рік вже не за горами. Підлокітники 2D, тобто регулюються вони тільки вверх та вниз, і також можна відрегулювати кут. Самі вони трохи м'які, щоб лікті не боліли, коли вони впираються. В цілому непогані, але мені трохи не подобається, що посередині є така впадина. Звичайно, розумію, це зроблено під руки, коли ти кладеш на підлокітники, вони лежать вже як лиці. Але якщо ти хочеш спертися ліктем, для прикладу, то у тебе є тільки два варіанти: або спертися на край, що доволі таки незручно, або нахилитися трошечки сильніше і вже спертися на ту яму. Тепер щодо посадки, порівняно з моїм минулим кріслом, то це просто небо і земля, я вам згодом його покажу. В цілому все дуже зручно, сама піна в міру м'яка, адже це ігрове крісло. Бокові борти на сидінні на спині невеличкі, тож сидіти зручно, і головне, за що я взяв це крісло, що в спинці і на плечах дискомфорту ніякого. Ти просто падаєш на спинку і кайфуєш. І тепер найцікавіше, що ж там з ціною, які взагалі є конкуренти у цього крісла. Зайдемо на є-каталог і на головному меню одразу можна перейти до крісел. Офіційна ціна Hator Darkside 9 тисяч гривень, тож давайте в підборі за параметрами виставимо ціну від 7 до 10 тисяч гривень, щоб побачити більше пропозицій. Матеріал сидіння і спинки виберемо тканину і шкірозамінник для більшої точності. І тут ми бачимо дуже багато класних варіантів. Ось якраз крісло від HyperX, але, як я казав раніше, мені такі червоні вставки не дуже сильно подобаються. На самій сторінці з кріслом Hator Darkside ви можете побачити діапазон ціни. Виходить, що в деяких магазинах продають навіть дешевше за офіційну ціну. Посилання на це крісло залишу в описі під цим відео, можете детальніше ознайомитися. Щодо мого минулого крісла, то він виглядав ось так. Ви якраз можете побачити просто величезну різницю. Спинка там вже була настільки вбита, що я на стільчику не сидів, а лежав кожен раз. Звичайно, працювати і грати на тому кріслі було просто неможливо. Саме через це у мене боліла спина і затягувався монтаж відео. Зате на цьому кріслі я вже сиджу ніби як король. Друзі, дякую вам за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар та підписуйтесь на цей канал. Ви, мабуть, помітили, що моє останнє відео вийшло майже місяць тому. Я трішечки відпочив, зарядився енергією і знову готовий підкорювати наш український YouTube. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!